Привіт! Ми продовжуємо працювати над корабликом. Поза кадром я підготував підставку, де зарізав два пази. Зробив дві опори фанери під форму корабля. Пізніше ці опори склею та пофарбую. Ось що вдалося додати в попередньому відео. Хто його не бачив, переходьте за посиланням у версії. Зробив невеликий дерев'яний круг. Підігнав його під палицю. Це буде щогла парусника, а на термоклей зафіксую задні ліхтарі. Наступний етап – встановлення середньої щогли. Вона складається з двох частин, які я склею між собою за допомогою такого ж дерев'яного кільця. Адже саме ця щогла буде найвищою. Також це кільце буде слугувати для натягу канатів. І нарешті, найцікавіший етап. Після двох попередніх частин, які вже є на каналі, переходжу до фарбування. Починаю зі шлюпки. Підготував фарбу і наношу перший шар. Рухаємось далі. Настав час фарбувати корпус корабля. Декоративні планки, виступи, кришки гармат пофарбую першими, адже після повного фарбування корпусу вони мають бути більш помітними. На справжніх кораблях такі планки захищали деревину і підкреслювали форму корпусу.
Ну що ж, перший шар фарби готовий. Це був довгий шлях. Кораблик поступово оживає, і я можу оцінити, як колір підкреслює всі важливі його елементи. Пізніше, як фарба висохне, я покрию наступним шаром. Якщо пригадати мої попередні відео, де я показував підготовку корпусу, обшивки, тепер видно, як усе це поступово перетворюється на завершену модель. Заправляємо нитку в голку, зав'язуємо вузлик і починаю зшивати краї тканини. Роблю шви по краях, де зшивав тканину. А всередину заправлю дріт, щоб надати парусу форму, так, ніби на нього вже діє вітер. Це допоможе, щоб парус виглядав більш об'ємним і живим. За допомогою голки і нитки я починаю закріплювати парус до щогли, фіксуючи тканину так, щоб вона трималася щільно. Нижній парус я зімну, щоб надати йому вигляду згорнутого. Потім зафіксую це все ниткою. Так збережеться форма загнутого паруса, ніби він чекає на вітер.
Якор для декоративності я обмотав ниткою та пізніше його закріплю. Задній парус бізань закріплю на останній щоглі. За кадром я додав середні вітрила та носові. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові. Приклеюємо елементи, до яких кріпляться канати, щоб трималися щогли та вітрила. Наступним кроком я добавлю декоративне плетіння канатів. За допомогою голки зручніше робити вузлики. На старовинних вітрильних кораблях плетіння канатів до щогли відігравали надзвичайно важливу роль. Вони слугували не просто як міцний матеріал, а були основою такелажу, системи тросів, за допомогою якої керували вітрилами. Ну що ж, друзі, кораблик готовий. Я старався над кожною деталлю, щоб він виглядав справді круто. Сподіваюсь, що вам сподобався процес і ви теж захочете зробити щось подібне своїми руками. Дякую тим, що дивитесь до кінця. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.